Як ти думаєш, як більшість блогерів заробляє бабки? Ті, хто робить контент, знімає відосики, щось розповідає, пише пости, коротше, щось створює. І більшість українців, вони не розуміють, типу, в якійсь мірі, типу, люди усвідомлюють, що є інфобіз там і навчання, і що, типу, з цього робиться денежка. Але це дуже таке примітивне, типу, бачення, дуже поверхневе бачення, тому що в будь-якому випадку гроші заробляються, коли ти щось створюєш, просуваєш, і коли люди це хочуть, і вони будуть купувати. І незалежно від того, чи це буде твій продукт, чи це буде продукт чиєїсь іншої людини, чи іншого бізнесу. І ти в першу чергу, ось на першій ступенечці, на першій сходинці, коли знаходишся, ти продаєш себе. Наприклад, як я себе продавав як дизайнера 8 років. Після цього я побачив потенціал, не знаю, соціальних мереж, блогу, і подумав: блін, хочу там також школу побудувати, всі навколо будують якісь навчання, я хочу, типу, зробити. Бо я бачу, що воно їм дає багато результатів, там, грошей. Я думаю, блядь, а чим я гірший, типу? Чому в мене не вийде? І я створив школу, я будував школу декілька років. І поки я її будував, я думав, що я просто входив в а-ля інфобіз. Типу, заробити там собі копієчку якусь. І потім я зрозумів, що коли в тебе є аудиторія, є бренд, є дуже багато трафіку, є люди, з якими ти будуєш стосунки, які знають тебе професійно, там, твої професійні навички, твої сильні сторони та твої продукти, вони це від тебе хочуть, незалежно від того, в якій формі воно знаходиться. Коротше, в тебе є трафік. І ти за допомогою цього трафіку та цього ось активу, який в тебе сформувався з людей, можеш просувати, продавати або щось своє, або з іншої сторони продавати, просувати щось інше. Точніше, інше, маю на увазі інших людей, якогось там іншого блогера, може там в нього є навіть продукт, курс, там, чи сервіс, чи шубу він продає, чи там чохли на телефон, чи просто займається перепродажем, незалежно, купа різних бізнесів. І тут за допомогою трафіку, який ти собі сформував, ти або просуваєш, типу, щось інше, чуже, да, і отримуєш за це комісію, там вони тобі платять, вони розраховують, скільки вони зароблять і скільки вони можуть дати тобі. Або в другому випадку ти заробляєш на своєму. І чому всі лізуть в ці курси, да, ось в це інфоциганство? Бо тут маржинальність не єбічески висока, вона дуже здорова. Бо тобі можна створити продукт, зробити його якісним і просувати його з дуже великим чеком. Це просто самий легший спосіб. І я також йшов через нього. Типу, чи шкодую я через це, чи думаю, що я там якийсь поганець? Та звичайно, що ні. Це просто ринок і можливість, якою потрібно користуватися. Ось і все. Сподіваюся, що тепер розумієш.